Доброго дня всім аріям аграріям. 30-й рік вже не так далеко, ото замислююсь, що буде після зеленого тарифу та куди все це прилаштовувати. Є думки, що треба буде переходити на автономку, купувати електричку та скидувати надлишки у якесь домашнє виробництво. Отже, треба буде перепідключати панельки на автономні інвертори. Зараз в мене ось такий. Він мене влаштовує, я в ньому все знаю. Тому далі планую працювати з цим брендом, напевно, з більш свіжими моделями. І ось яке виникло питання. Можливо, в когось є вже практичний досвід, теоретиків прошу не писати, я сам такий теоретик. Ось про що мова. Це характеристики мого автономного інвертора, але це приблизно співпадає з більшістю автономних інверторів. Ось мої 9 панелек, то для прикладу в мене їх набагато більше. Це отакі панельки. Один мій знайомий місцевий інсталятор стверджує, що таких панелей не можна підключати більше 8 панелек, бо вийде за межі МППТ. Одразу скажу, що зараз мінус 12 градусів морозу, сонячно. Панельки по напрузі в мене отакі. А максимальна напруга від панелек на інверторі така. Ото йдемо до мого мережевого інвертора. Це поле зараз підключено до нього. Це мій Fronius, та дивимось на напругу. І що ми тут бачимо? Ото дивимось на напругу МППТ-2. Та бачимо напругу в районі 457 вольт. Сонце зараз на цей трекер не під оптимальним кутом, тому навантаження на нього там десь невелике, 1-2 ампера. Нагадую, температура мінус 12. То я так про температурний коефіцієнт. Ось максимум за добу цього МППТ, то за добу максимум бачимо 461 вольт.
Тому що, виходить, що можна ставити 9 панелей. Та мій знайомий інсталятор не правий. Напишіть в коментарях, хто що про це думає. Ну а поки в мене все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, підписуємося, поширюємо у соцмережах, допомагаємо ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!